Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і ви зі мною на моєму каналі. Сьогодні в нас з вами будуть справи домашні. Нам сьогодні треба підсипати огірочки, подивитись, тому що ми робили три посадки, такі три експерименти. І нам сьогодні треба подивитися, який з них кращий і що з того вийшло. Ось так, дивіться. Я приготувала землю, в мене ґрунтосуміш, яку я готую сама. От, приготувала отакі стаканчики із дирочками, які є. Приготувала я, є в мене дощова вода, я туди додам трішечки, в мене залишилося зовсім, зовсім, зовсім мало залишилося укорінювача, я туди водичку додам і додам зовсім одну столову ложку, навіть не таку невеличку, не повну, на 10 літрів води, для того, щоб нам знезаразити землю. Пролю, додам фітоспорину. Ось так, стаканчики кругом, які тільки можна. Треба ці огірочки підсипати, а ці огірочки я вам зараз все подробно розкажу, що я буду робити. Ось така в нас сьогодні з вами буде робота. Так, ось починаємо роздивлятися, що в нас вийшло. Пам'ятаєте, ми з вами разом садили такі, проводили експеримент, садили в опилки. Огірочки садили у гарячі опилки. Це не кошачий наповнювач, такі гранули були, які ми заливали кип'яточком. От, і вони такі розбухли, і ми сюди посадили огірочки. І ось дивіться, ці огірочки мені взагалі-то не потрібні, я насадила собі. Але це було для експерименту, але ж мені шкода їх тепер викидати. Доведеться їх десь розсадити. І, може, десь у мішках посадимо, не знаю. Зараз я при вас подивлюся, які тут коріння. Це один. Такий у нас експеримент був. Це був другий. Було насипано менше половини землі. В землі було на сантиметр ті ж самі гарячі опилки, і в них посаджені були огірочки. Ось дивіться, огірочки і зійшли. І що я вам хочу сказати? Ось ці садили ми, просто третя частина землі, садили огірочки, огірочки 100% схожість. Якісь два сорти зовсім не зійшли, ну, мабуть, тому що вони просто пізніші. Не знаю, чомусь не зійшли два сорти. А ці всі, що посадила, всі 100%, по два садила про всяк випадок, вони по два повиростали. Але я не буду їх викидати, нехай ще ростуть. Так ось дивіться, тут корінців іще ніде немає. Десь отут, отут появляються зовсім малесенькі, як ниточки.
Зовсім десь я бачила манюні, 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 ось у верхній частиночки, ось, ось, ще тільки з'являються. А тут, де з опилками, я вам зараз знайду ось гарний корінчик. Зараз на цьому видніше дужче. Тут взагалі дуже гарно видно так. Ось дивіться, аж доки сягнув корінчик. Дивіться, аж доки. Ось, дивіться, корінчик іде. І ось корінчик іде. Тобто оцей спосіб на даний момент він кращий, чим просто садити в землю. Тому що проростає в опилках гарячих швидше і коріння дає швидше. Оцей етап пройшов, де змішуються опилки з землею. І тоді швидко вже корінчик вже такий підкріп трішечки і пішов. Сьогодні нам треба буде досипати земельки, тому що холодно, світла мало і вони дуже витягуються. Але вони гарно себе почувають, вони зелені-зелені. І зараз я хочу вам показати, що в нас з того вийшло. Я декілька стаканчиків наповню землею. Так, додам у водичку укорінювач. Так, і додам столову ложку фітоспорин. Він у мене маточний розчин зроблений. Не повну столову ложку. Отак як десертну. Додаю на відро води. Ось тепер беру помічничка моя така грушка. Я набираю водички для того, щоб пролити земельку трошки. Зовсім зовсім трішечки проливаю, тому що все-таки земля у нас стоїть у переході, тут і вона не висихає, вона не суха. Зовсім так, трішечки, якби тільки корінчики зачепилися. І тут пролю, щоб було краще брати. Так, і ось тепер наш експеримент. Я не знаю, яке коріння, зразу вам кажу. Мені самі цікаво. І ось дивіться, що я вам показую. Бачите, які корінчики у пилки? Просто в землі, якщо ми висаджуємо землю, таких корінців не буде у вас ніколи. Отакі, щоб на сьогодні який день? У нас сьомий день, як ми посадили огірочки. Вони ж йшли на третій день. І дивіться, які за 3 дні корінці. Витягнемо сюди корінець і подивимося, який тут. Вони різні. Ось для експерименту тут один зайвий. На такій самій стадії розвитку я візьму самий меншенький, той, щоб вони були в однакових умовах.
Так, ось дивіться, що я хочу показати. Цей був в землі, теж є корінчик. І подивіться, який розгалужений, гарний такий корінчик, широкий, розгалужений, який в опилках. Тобто найкраще пророщувати в опилках. Ось тепер. І тепер я висаджую. Є в мене такі інструментики гарні. От я роблю тут дирочку. Ось так. І занурюю його аж поглибшенько. Ось так. Отакий ми бачимо експеримент, що оце таке в опилках пророщувати набагато краще. Так. Тепер тут роблю широке заглиблення, широке-широке. Аж отак, не тоненьким кінцем, широко, щоб це було, щоб оцей весь корінець, щоб у нас отак туди легко війшов. Навіть отак. Щоб він легко-легко війшов, щоб ми його не травмували. І тепер підсипаємо земелькою. Глибоко занурювати такі корінці не треба поки що. Так, і ось беремо тепер другий. Обережненько. Теж дивіться, який корінець, бачите? Який міцний, міцний, міцний. Бачите, такий він не просто ниточка, а він вже видно, що це такий він весь такий впругий, такий коренастий, що називається. І теж занурюємо не глибоко, поки що не глибоко. Ще у нас ось такий сильненький, наче. Теж, бачите, дивіться, які розгалужені корінчики. Так. І візьмемо ще оцього. Теж дивіться, бачите, які корінчики гарні. І обережненько із цими корінцями, дуже, щоб ми їх не пошкодили. Проливаємо біля нього, щоб і земелька осіла, і щоб вони подружилися з земелькою. І благословляємо, щоб вони в нас росли, хай Господь благословить діло рук наших, щоб все, що ми садимо, щоб все в нас прийнялося, росло і дало нам врожай.
Ось так. А ці поки що я залишаю, нехай підростають. Так, що нам далі треба буде зробити? Ось дивіться, у нас ці такі гарні, але вони теж витягуються, значить, просто я беру земельку і просто їх обережненько підсипаю. Притримую рукою і поміж ніг, щоб земелька насипалася. От, ось так. Вирівнюємо, щоб вони не були у нас криві. Потім отак по стаканчику вдаряємо, щоб земелька вирівнялась. Ось так. І залишаємо їх. Потім уже пролємо. Ось так я зроблю всі. Дивіться, бачите, вони такі гарні, зелені, але все ж таки вони дуже витягнулись. І ці теж, дивіться, як повитягувались. Бачите? Треба все підсипати. Отак я все зроблю і потім вам покажу результат. Зовсім трішечки їх проливаю, щоб з'єдналася потім земля з землею. Так, трішечки почекала і тепер засипаю земелькою. Так, я попідсипала. Так, по два росточки, які є, по два огірочки, я так і залишаю. Чому я їх залишаю? Тому що побачимо, який в них буде розвиток. Тому що я можу один вирвати краще. Вони зараз на однакових умовах, однакового зросту, але хто знає, як вони будуть розвиватись далі. Вони один одному не заважають. Я думаю, що навіть коли вони виростуть і не будуть, гарно будуть розвинуті, а не будуть заважати один одному, я думаю, що я в одну таку ямку їх висаджу, але тільки поміж кущами буду більше їх зроблю такий Відстань більшу зроблю. Ось так. Ці, що в нас були із опилок, я пересадила. Пересадила їх маленькі, тому що вони будуть підростати теж, треба буде підсипати. Ось так. І ці експериментальні, що земля, опилки, знову я досипала землею. Ось так. І тепер я трішечки на дно пролила водички. Зверху я набрала цієї ж води, яку із укорінювачем і з фітоспорином. І отак трішечки проливаю зверху, небагато, щоб нам їх не залити і не перелити. Просто щоб вляглася земелька. От і все. Тепер отут, де ми підсипали, тут уже корінці є, все оце, що ми підсипали, на оцю висоту будуть утворюватися нові додаткові корінці. І в нас виростуть такі мощні рослини. Ось тут вже видно, як воно росте, будемо спостерігати далі. Ось так, на сьогодні все. Для себе я зробила висновок. Як я буду висаджувати навіть в ґрунт відкритий, слідкуйте за відео, у мене там теж такий є спосіб, який я роками вже, роками я його роблю, він мені дуже подобається. Слідкуйте за відео. Але в цьому році я все-таки трішечки його зміню. Цей спосіб я додам туди теж гарячих опилок, тому що я бачу, як воно діє. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось, будемо спостерігати за нашими рослинками. Оці рослинки, що ми з опилок пересадила, я отаку маркировочку написала всередині опилки, щоб ми знали, що це вони у нас експериментальні. Отак. Я понаписую так на них і будемо знати, де, які, як краще розвиваються. Я вже показувала, які я використовую маркировочки, щоб не виписувати, не купувати дуже дорогі спеціальні, я використовую такі пластикові чайні ложечки. Вони навіть якщо на дворі у вас ростуть, вони не змиваються, тому що дощик по цю виямочку в оцю не попадає. Все, ось так.